Дует Анастасія Дячук і Олесь Самчук. Вони виконують пісню гурту «Бумбокс» «Бета-каротин».
Забудь образи, ми знову разом, замішані з тобою, ми як фанки з джазом. Навіщо дутись, кого позбутись, як не хотів, не можу я тебе забути. Обов'язково мовчанку грати, так нам і треба, один одного ми варті, приваті з іншим, тікали б краще, ну все не забувай, телефонуй ледащо. Мій відвертий каротин, бета, я питав у нуль один, де ти у мережі під чужим нікому, яке кричати з цих вікон. Мій відвертий каротин, ти, мій відвертий каротин, ти, усе й одразу, купуй заразу, я слів не пам'ятаю ніфіга ні разу. Лємо олію, кіло багаття, яка мені різниця, Свята ти чи Катя? Обов'язково мовчанку грати, так нам і треба, один одного ми варті, приваті з іншим, тікали б краще, ну все не забувай, телефонуй ледащо. Мій відвертий каротин, бета, я питав у нуль один, де ти у мережі під чужим нікому, яке кричати з цих вікон. Мій відвертий каротин, ти, мій відвертий каротин, ти.